Інформаційні підсумки четверга восьмого серпня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Хліб та до хліба. У Хмельницькому благодійники щочетверга роздають безкоштовні обіди людям, які цього потребують. Вакцинація дорівнює захист. Триває всеукраїнська кампанія із посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця. Ладосвіт для наймолодших хмельничан. На базі обласного художнього музею третій рік поспіль діє дитячий мистецький табір. Ще двадцять п'ять мільйонів гривень передбачили на придбання дронів, квадрокоптерів та засобів радіоелектронної боротьби для сил оборони на черговому засіданні виконкому. дев'ять мільйонів гривень також виділили на продовження будівництва укриттів у закладах освіти. Ці та інші зміни до бюджету мають затвердити на наступній сесії Хмельницької міської ради.
Ми внесли зміни до наших програм, через які ми фінансуємо наші сили оборони. Це програма шефської допомоги, це програма національного опору, це програма забезпечення антитерористичної діяльності. тридцять два мільйони гривень у вигляді субвенцій напряму підуть в різні підрозділи Сил оборони, і цими коштами будуть користуватися командування або керівництво. Звичайно, це переважно придбання Б П Л А, ремонти автомобільної техніки, військової техніки, придбання спецодягу і так далі. Крім того, двадцять п'ять мільйонів гривень ми додали на придбання і виготовлення еф пі ві-дронів, різних Б П Л А, квадрокоптерів, засобів РЕБу і РЕРу. Додам, що в цьому році з цими двадцятьма п'ятьма мільйонами ми вже будемо мати сто вісімдесят п'ять мільйонів, за які виконком купив, тільки купив без власної збірки Б П Л А, РЕБ і РЕР. двадцять п'ять мільйонів гривень ми додали нашим комунальним підприємствам на підготовку до зимового періоду. Готуємось до складної зими, тому намагаємося вкладати в то і в тому числі фінансовий ресурс. дев'ять мільйонів гривень ми додали на будівництво укриттів. Це школа номер тринадцять, садочок номер вісімнадцять і Шаровечківська гімназія, де темпи будівництва укриття доволі хороші. Ну і ми розраховуємо, що в цьому році ми будемо там виходити на фініш. Це нові укриття в навчальних закладах.
Безкоштовні обіди щочетверга роздають хмельничанам у Центрі соціальної допомоги благодійного фонду «Хесед-Бешт». Понад два роки в рамках програми «Добрий гість» їх готують волонтери. Наразі такі комплексні обіди приносять двадцяти маломобільним та самотнім підопічним фонду й додому. Віднедавна в рамках договору соціального партнерства з підприємством «Хмельницький хліб» до обідів додають і свіжий буханець.
Щомісяця хліб отримують сто малозабезпечених людей. Більше розповість Ірина Аріон.
Від сьомої ранку на кухні благодійного фонду «Хесед Бешт» волонтерки Ірина Савалик та Олена Тарноруцька готують комплексні обіди. Щочетверга упродовж двох років в рамках програми «Добрий гість» їх роздають маломобільним і самотнім клієнтам фонду.
На перше у нас сьогодні розсольник з курячим м'ясом. А на друге ми робимо овочеве рагу і серделечки. Обов'язково у нас м'ясне і на перше, і на друге, щоб був повноцінний обід. Мені приємно, що потім люди дзвонять і кажуть: ой, так було смачно, дякую, дякую. Всі люди нам дякують. Харчується в нас вісімнадцять-двадцять людей.
Любов Яківна шістнадцять років працює у фонді. Останніх чотири місяці ще й волонтерить. Допомагає відносити гарячі обіди своїм підопічним додому.
Немочним, які з хати не можуть вийти і які лежачі, но по хаті ходять. Но з хати вони не виходять. І вони дуже радіють тому, що я приходжу, є з ким слова заговорити, є з ким поспілкуватися. Бо не в кожного хватає пенсії, щоб вони могли прожити. В мене я ношу ті, ну, по хаті ходить, ноги болять, з хати не виходить. А є такий один, я йому ношу хліб, він лежачий. Я дуже радію, що я нужна комусь і я можу комусь оказати свою допомогу.
Віднедавна в рамках договору соціального партнерства з підприємством «Хмельницькхліб» до обідів додають і свіжий буханець. Нині в Центр соціальної допомоги привезли двадцять п'ять хлібин. Дві з них отримав Ігор собі і клієнту фонду.
Зараз беру по четвергам собі, беру Саші, беру ще хліб розвожу, <laughs> смачно. І це така допомога, да, до всього. Самому не приходиться менше готувати. Я живу один.
В Хмельницькому Хесед-Бешті отримують допомогу та підтримку півтисячі літніх, самотніх та маломобільних клієнтів. Загалом у благодійному фонді діють понад півтори сотні соціальних програм.
Ми обслуговуємо сім областей, всі хлібзаводи пішли нам на зустріч. Вони кожну п'ятницю дають нам до тридцяти буханок хліба, які ми даємо нашим соціально незахищеним людям. Крім того, ми почали для наших людей, які займаються, які приїхали до нас, ми почали їх водити на екскурсію на хлібзавод. Ми поїхали на нову фабрику, яка випускає обувку, і вони нам дали теж обув, яку ми сьогодні роздали людям, які проживають в місті Хмельницькому. Ми сьогодні можемо показати за кордоном, що наш бізнес є соціально спрямований.
шістнадцятого вересня благодійний фонд «Хесед-Бешт» відзначатиме двадцятип'ятирічний ювілей. Його історія – це тисячі добрих справ для людей – від працівників, волонтерів і благодійників. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Всеукраїнська кампанія із посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця стартувала першого серпня і триватиме до кінця року. Ці захворювання, попереджають медики, мають важкий перебіг і можуть призвести до летальних наслідків, тому важливо вакцинувати дітей відповідно до календаря профілактичних щеплень, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України.
Хмельниччина, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, забезпечена усіма необхідними вакцинами. Детальніше Ірина Муляр.
Надія Долішна отримує щеплення від дифтерії та правця в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Планову ревакцинацію від цих захворювань, говорить, робить кожні десять років.
Так як я часто їжджу в село, на дачу свою, ну а там, як ви знаєте, можна і вколотись, і наступити на, на щось. Швиденько, да, от як бачите, вкололи, все, Богу дякувати, і без побічних.
З першого серпня в Україні стартувала кампанія з посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця, яка триватиме до кінця цього року. У МОЗ планують вакцинувати вісімдесят відсотків людей, котрі пропустили планову імунізацію. Адже в Україні цьогоріч кількість хворих на ці недуги зросла в рази.
В Україні в поточному році зареєстровано три тисячі вісімсот п'ять хворих на кашлюк, що в тридцять один раз більше за попередній рік. Зареєстровано чотири випадки дифтерії, а в двадцять другому — двадцять третьому роках жодного. Зареєстровано двадцять два випадки правцю з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України.
Кашлюк характеризується нападами кашлю, які тривають тижнями і навіть місяцями. Дифтерія вражає слизові оболонки верхніх дихальних шляхів та шкіри, а правець вражає нервову систему та призводить до м'язових спазмів. Ці захворювання, попереджають медики, можуть призвести і до летальних наслідків.
Не забуваємо, що в нас в країні йде війна, в нас в країні зараз літо, йдуть городи, дітки бігають, б'ють коліна, правець – це бактерія, яка живе в ґрунті. Тобто, якщо є якісь травми, рани, порізи, ця бактерія може з ґрунтом попасти в кров. І згідно статистики, вісімдесят відсотків випадків захворювання на дифтерію саме це доросле населення хворіє, і лише двадцять відсотків діток.
І єдиний спосіб вберегтись від цих захворювань – це вакцинація. Дітям потрібно отримати щеплення відповідно до календаря, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України. А з двадцяти шести років обов'язково планова ревакцинація кожні десять років.
Щеплення від дифтерії, правцю та кашлюку ми проводимо діткам, починаючи з двох місяців і до шістнадцяти років вони отримують чотири дози. Дорослі вже отримують вакцину без компоненту кашлюку, це А Д П М, тобто виключно дифтерія та правець.
На Хмельниччині, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, вистачає усіх необхідних вакцин. Зробити щеплення можна, записавшись до сімейного лікаря.
Пацієнт не має хворіти за два тижні до процедури, до самої вакцинації на гострі вірусні інфекції. Також ми запитуємо, чи не було якихось небажаних реакцій на попереднє введення вакцини. Ну і запитуємо, на, чи, чи має пацієнт алергії на якісь медикаменти або харчові якісь алергени. Також при огляді ми дивимося Чи немає високої температури. Тобто, якщо є загострення хронічних захворювань або якісь гострі захворювання, то, звичайно, вакцинацію варто відкласти. Вакцина – це не панацея, вона не захищає від захворювання самого, але вона захищає від важких форм, тобто значно зменшує смертність, і це дуже важливо.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Елегія воєнного часу – саме таку назву має нова виставка, яку презентували в Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. В експозицію увійшло більше сорока ілюстративних робіт Романа Омеляна. Художник-вітражист презентував малюнки, які створив з початку повномасштабної війни. Свої роботи митець освячує та відправляє військовим на фронт. Олександр Семенюк розповість детальніше.
Малюнки про життя українців в умовах війни створює львівський художник-вітражист Роман Омелян. Сьогодні він презентує частину з них в Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка.
Кожного дня ми, українці, доводимо, що ми незламна нація, у кожного свій фронт. І наше завдання, яке стоїть, це діяти щодня, щохвилини і наближати нашу перемогу. Сьогодні презентуються ілюстративні роботи, їх більше сорока, але його колекція налічує більше двохсот робіт. Це чисто елемент одної тематики, тому що його робота доволі багатогранна.
Малюнки Романа Омеляна виконані на папері з допомогою кулькової ручки, олівців та акварелі.
Як графіка він використовує такі кольори від емоційного спектру. І от як він переживає, так він їх відображає. Але чорнобілі, зверніть увагу, що вони більш такої релігійної тематики, ніби як він просить про допомогу, ніби як надихає, він спостерігає і ніби занотовує в елементах своєї творчості послідовність хронологію цих подій. От тематика Азову, коли наші хлопці були в полоні, коли наша українська душа просто боліла, він відображав їх, такі більш вже агресивні кольори, чорні, червоні і так далі. Наприклад, коли палав зоопарк, коли бездолені оці тварини виходили і шукали порятунку, так само зображення, як ведмідь прям плаче від того, тому що тварини так само відчувають цей біль, як ми.
За словами Олени Каштанової, частині робіт притаманний і гумор.
Зі всіх робіт мені найбільше сподобалась ось ця. Це тематика війни, але е, чим мені е, особливо, знаєте, приглянулось, його роботи мають такі е, мілкі деталі. Російський військовий нашою чарівною українкою, знаєте, в ганебному такому положенні. Е, і підпис «І я б'ю, і верба б'є через тиждень Великдень».
Свої роботи митець освячує та відправляє військовим на фронт. Роман Омелян – нащадок відомого українського художника Михайла Бойчука, який є одним із представників розстріляного відродження. Пан Роман має порушення мови та слуху, і саме він став одним із тих, хто приєднався до проєкту Free Dreams.
Бібліотека декілька років реалізує проєкт Freedoms, який підтримує людей з інвалідністю, дає можливість безбар'єрності Це і підтримка митців, підтримка дітей, які мають певні вади слуху, зору. Ми співпрацюємо з школами.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Знайомляться із народною творчістю, традиціями та обрядами. У Хмельницькому третій рік поспіль працює дитячий мистецький табір «Ладосвіт». Нині його відвідують чотирнадцятеро дітей віком від семи до дванадцяти років. Це перша зміна. Впродовж шести днів для них організовують майстер-класи, екскурсії та ігри. У другу зміну його відвідуватимуть діти віком від п'яти до восьми років. Мистецький Мистецький табір – це спільний проєкт працівників молодіжного фольклорного гурту «Ладовиці» та обласного художнього музею. Подробиці у наступному сюжеті. Восьмирічна Ольга Д'яконова третій рік поспіль долучається до мистецького табору «Ладосвіт».
Мені подобається ходити на екскурсії різні і майстер-класи.
Нині дівчинка разом із іншими вихованцями відвідала майстер-клас із створення колажу.
Сьогоднішній майстер-клас було зробити аплікацію і потім придумати на неї історію. Моя історія – те, що була дівчина, і вона мала багато сіна. І зробила зі сіна два снопи. Вона їх продала, і потім за ці гроші вона купила скульптури, хустку собі і букет.
Мені співпало на думку, що тут я буду зображати, що хтось має творити добро. Одна змія робила людям добро, вона начарувала дерево, і з того дерева падали подарунки. І вони потім віддячили цій змії, надарували кучу всього.
Це мій колаж. Те, як людей можуть вбити за те, що в них інша раса, інші погляди. Якби, не знаю, якщо вони там, якщо вони хочуть бути вільними.
Організовують табір працівники молодіжного фольклорного гурту «Ладовиці» та обласного художнього музею. Нині його відвідує чотирнадцятеро дітей віком від семи до дванадцяти років. Це перша зміна.
Мені все подобається. Годують добре, гуляємо. У нас кожен день вечірки в таборі.
Коли ми танцюємо, співаємо, ходимо кудись, багато чого.
Впродовж шести днів для них організовують майстер-класи, екскурсії та ігри. Учасниці фольклорного гурту знайомлять дітей із народною творчістю, традиціями та обрядами.
Основна програма базується на традиційній культурі, на піснях, звичаях, народних іграх. Ми з дітьми вивчаємо обряди, говоримо дуже багато про обряди, саме локально, що в нас було на Поділлі. Ось вивчаємо суто подільські пісні, танцюємо традиційні танці. А також спільною колаборацією з художнім музеєм проводимо майстер-класи з лекції і майстер-класи з сучасного мистецтва.
Горю, горю, палаю, Кого люблю, спіймаю.
А працівники музею влаштовують тематичні екскурсії та знайомлять з мистецтвом.
Це не просто знайомство з актуальною експозицією, а це розмова з дітьми, навіщо створене мистецтво, що воно допомагає нам пізнати, як воно рятує нас від всіх бід, які особливо сипляться на нас останні десять років війни. І от в ігровій такій формі діалогу, спілкуючись з дітьми, ми їм розповідаємо, яка багата в нас історія.
Першу зміну в таборі завершить вже цієї суботи. В останній день вихованці табору організують концерт. А вже за тиждень запрацює друга зміна для дітей віком від п'яти до восьми років. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Спортивний фестиваль «Воля Фест» втретє влаштують у Хмельницькому. Відбудеться він вже найближчої неділі, одинадцятого серпня, на території лісу в мікрорайоні Озерна. На учасників заходу чекають забіги з перешкодами, скандинавська ходьба, крос, дуатлон та традиційні дитячі перегони. Цьогоріч фестиваль присвятили пам'яті полеглого захисника Сергія Пилявця. Він був переможцем минулорічних змагань на дистанції з перешкодами серед військовослужбовців. Організатори заходу – біговий клуб «Флашран» та управління молоді і спорту Хмельницької міської ради.
одинадцятого ми маємо забіг з перешкодами. Дистанції традиційні, вже ми так визначилися. Це буде два кілометри для самих початківців, які, ну, можливо, навіть ніколи і не бігали, але хочуть спробувати. п'ять кілометрів для таких середніх підготовки людей і для таких спортивних, активних, витривалих це десять кілометрів. На кожній дистанції буде певна кількість перешкод. На два кілометри у нас е, найменша кількість перешкод – це чотири. На п'ять кілометрів у нас шість перешкод і, відповідно, на десять кілометрів у нас дванадцять перешкод. Багнюка, шини, мішки з піском, пролізти, перепригнути. І ось такі от випробування чекають наших спортсменів. Скандинавська ходьба у нас дистанція три кілометри і забіг для військовослужбовців. Окремим таким видом і окремо вони будуть нагороджуватися. Ми в тому році спробували і підтримуємо цю традицію цього року. В минулому році ми вперше провели забіг з перешкодами для військовослужбовців, і Сергій був переможцем. І до нас звернулися хлопці, його побратими, і попросили, щоб ми, ну, присвятили цей забіг в його пам'ять. Дуже рада, що ми вирішили це в його пам'ять присвятити.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.